Друзі, Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека продовжує реалізацію проєкту «Книги без бар'єрів» – аудіобібліотека для людей з вадами зору. Ми підготували для вас чергові аудіозаписи прози з видання «До чого живеш на світі» миколаївського прозаїка, публіциста і кіносценариста Олександра Сизоненко. Письменник народився 20 вересня 1923 року в селі Новоолександрівка Баштанського району Миколаївської області. Юність Олександра та його ровесників була жорстоко обірвана війною. Коли гітлерівські війська прорвалися на Миколаївщину, юнак приєднався до підпільного руху опору окупантам. З 1944 року брав участь у форсуванні Дністра, Південного і Західного Бугу, Вісли, Одеру. Після війни працював на Чорноморському суднобудівному заводі в Миколаєві. Без відриву від виробництва здобув вищу освіту, закінчивши в 1955 році літературний факультет Миколаївського педагогічного інституту. У 62-му році приїхав до Києва та працював у сценарному відділі Київської кіностудії імені Довженка. Перше його оповідання «Весна» було опубліковано у 1949 році в журналі «Вітчизна», а пізніше вийшла збірка оповідань та нарисів «Рідні вогні». З 1952 року Сизоненко став членом Національної спілки письменників України. З середини 50-х років виходять збірки його оповідань та нарисів «Рідні краї», «Далекі гудки», «В батьківському краю», «Повісті», «На веселому роздолі», «Зорі падають у серпні» та інші. У 1960 році було опубліковано його перший роман «Корабели», що приніс автору громадсько-літературне визнання. Найбільшого успіху письменник досяг в епічній трилогії «Степ», до якої увійшли романи «Степ», «Була осінь», «Мета». У 1983 році вийшли вибрані твори у двох томах, а згодом твори «Мить і вічність», «Далекий Бейкуш», «Не вбиваймо своїх пророків», книга талантів, «Валькірії не прилетять», «Берлінські хроніки». В багатьох своїх книгах Олександр Сизоненко з великою гордістю та любов'ю оспівував свій рідний край, прославляв працьовитих хліборобів та корабелів. У творчому доробку письменника понад 30 романів, кілька збірок оповідань, есе та публіцистичних статей. Багато з них перекладено польською, болгарською, німецькою, англійською, естонською та іншими мовами. За визначний особистий внесок у розвиток української літератури Олександр Сизоненко став лауреатом Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, літературної премії імені Яновського та премії імені Нечуя Левицького.
Майже всі видання, про які йшла мова вище, зберігаються в фонді Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Прослухати аудіозаписи уривків з оповідань Олександра Сизоненко ви можете на YouTube-каналі Миколаївської ОУНБ. Приємного прослуховування.